Стрес-тема домашнє завдання. Якби можна було викреслити з життя батьків домашнє завдання, <laughs> я б і в космос полетіла.
Маша, я вас ощасливлю. До того, як ми а, цей формат винайшли, робочий формат, ми пройшли море фокус-груп, ми море досліджень зробили, так, і, власне кажучи, ми зрозуміли, що ось цей, от він, от він працюючий, так. І е, е, ці елементи уроку складаються з таких. Перший – це відеопрезентація. Ми знаємо, що в дітей зараз це кліпове е, сприйняття, вони, е, вони довго не хочуть е, вникати, так, тримати увагу, тому відеопрезентація на тему уроку, і вона займає не більше п'ятнадцяти хвилин.
Тримати увагу. Угу. Угу.
Дитина подивилась. Далі в неї йде тренажер. Тобто вона те, що не засвоїла в відеопрезентації, до прикладу, географія, а, де пояснюється, Італія – це острів чи півострів. Дитина відповідає, наприклад, острів. Так? Їй, від, їй тут же відповідь правильно висвічується і каже, ні, дивись, це півострів, тому що повернись сюди, подивись. Так? Тобто те, що я говорила, кожен елемент уроку підкріплює і як доповнює один одного. Далі у нас йдуть тести для самоперевірки, це те, що я кажу, далі йдуть самостійні завдання, лабораторні, інтерактивні вправи. Так? І далі, якщо дитина хоче копнути предмет глибше, вона має багато посилань на YouTube, там, на, на інші, так, ресурси, де вона може дізнатися про це більше. А також вона має поряд вчителя, якому може просигналізувати, написати в чат, якщо йому щось не зрозуміло. І вчитель одразу прийде на допомогу.